Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. І розповідатиму про те, як географічне розташування та клімат вплинули на формування перших цивілізацій Месопотамії та Єгипту. Перша виникла у регіоні родючого півмісяця. Я вже згадувала про нього в уроці «Що таке цивілізація?». Там 4000 років до нашої ери в долині річок Тигру та Євфрату постала шумерська цивілізація. Трішечки пізніше, але поруч, з'явилася ще одна – єгипетська цивілізація в долині річки Ніл. Обидві мали вигідні природні умови, зокрема річки, що сприяли розвитку сільського господарства. А це стимулювало розвиток міст та ранніх держав Месопотамії та Єгипту. Власне, про це детальніше далі. Перші цивілізації світу, зокрема Месопотамії та Єгипту, відомі як річкові цивілізації, тобто визначальним чинником їхнього виникнення була річка або річки. Почнемо з Месопотамії. Це регіон між річками Тигр та Євфрат, його ще називають Межиріччям. З цієї колиски виросла не одна цивілізація. Більшість території Месопотамії – це низькі рівнини, особливо між річками. Месопотамія того часу мала теплий клімат, однак влітку там було дуже спекотно та сухо. Дощів також було небагато. В регіоні переважав не надто родючий глинистий ґрунт. Власне, через його кількість та різноманітне використання Месопотамію і назвали країною глини. Здавалося б, як в таких умовах можна успішно займатися землеробством, але все вирішили річки. Тигр та Євфрат беруть свій початок у Вірменському нагір'ї та впадають у Перську затоку. Не забудь глянути їх на карті. На уроках географії ти дізнаєшся, що кожна річка має свій режим, тобто змінює рівень води і швидкість течії протягом року. Рівень води у річках Тигр та Євфрат збільшувався навесні кожного року. Річки розливалися, виходили з берегів, утворюючи болотяні долини. А разом з водою приносили родючий мул. Це такий тонкий шар ґрунту, який складається з дрібних частинок глини, піску та решток рослин і тварин. Річки приносили цей ґрунт з гір, і він осідав на полях під час розливів. Він допомагав рослинам рости краще і швидше. Однак річки розливалися лише раз на рік. І не завжди так, як то треба було. Одні поля затоплювалися, до інших взагалі волога не діставала. Та й вода рослинам потрібна не лише навесні. Тому місцеві жителі шукали спосіб, як забезпечити всі свої поля водою на тривалий період. Для цього вони створили іригаційну систему. Слово «іригація» з латини означає зрошення або полив. Тому іригаційну систему можна ще називати зрошувальною.
Так що ж то за система така? Основою зрошувальної системи були канали, якими відводили воду з річок Тигр та Євфрат на поля. Вони могли бути великими та маленькими. Ними доставляли воду на значній відстані від річок. А для того, щоб контролювати потік води, будували дамби та греблі. За їхньою допомогою зберігали воду під час дощів та розливів річок. Створювали водосховища, щоб зберігати надлишки води і доставляти її на поля в посушливі періоди, коли у річках води ставало менше. Звучить складно, еге ж? Потрібно було рівномірно розподіляти воду на всі поля, щоб вчасно поливати рослини. А це вимагало точного планування та управління. Адже за каналами та водосховищами треба доглядати, щоб вони не замулювалися та не руйнувалися, особливо в країні глини. Тому люди вчилися ефективно організовуватися, щоб забезпечувати роботу іригаційної системи. Адже вона дозволяла зрошувати великі території та отримувати стабільний врожай, а значить і підтримувати життя спільноти у Месопотамії. Єгипетська цивілізація теж мала свою іригаційну систему, адже розвивалася вздовж річки Ніл на північному сході Африки. По секрету скажу, що Ніл є в десятці моїх улюблених річок. Так, в мене є така десятка. Він в цій десятці в першу чергу через те, що дав життя єгипетській цивілізації, а саме з неї розпочалася моя любов до історії. А ще мені дуже подобається, що Ніл тече з півдня на північ. Власне, він бере свій початок в озері Вікторія та впадає у Середземне море, утворюючи величезну дельту. Територія поширення єгипетської цивілізації – це пустельний регіон. Мало дощів і дуже спекотно. Цей клімат робив річку Ніл ще більш цінною, оскільки вона стала основним джерелом води для людей, рослин і тварин, і забезпечила місцевому населенню ресурси для виживання в цьому регіоні. Щороку Ніл розливався, затоплюючи великі території навколо. Річка, що виходила з берегів під час розливів, приносила мул на поля. А ти вже знаєш, що це додавало їм родючості. Розливи також визначали ритм сільськогосподарських робіт. Як і в Месопотамії, єгиптяни будували канали і дамби, щоб зберігати воду і використовувати її протягом усього року. Важливою частиною іригаційної системи єгиптян став шадуф. Це пристрій, щоб підіймати відра з водою. Шадуф складався з важеля з відром на одному кінці і противагою на іншому. Його використовували, щоб підіймати воду з річки або каналу до полів, які розташовувалися вище рівня води. Шадуф працював так. Користувач опускав відро у воду, наповнював його, а потім підіймав важіль, використовуючи противагу, щоб підіймати було легше. А далі воду з відра виливав до спеціального каналу. Щоб зрозуміти, як виглядав шадуф, можна глянути на українську криницю «Журавель». Принцип дії схожий. І я також залишу посилання на матеріали, де можна подивитися на роботу шадуфа.
Як в Месопотамії, так і в Єгипті іригаційні системи дозволяли місцевим жителям займатися землеробством регулярно і стабільно вирощувати свій врожай. До речі, про сам врожай. Що в Месопотамії, що в Єгипті люди вирощували переважно зернові культури, такі як пшениця та ячмінь. Пшеницю більше полюбляли в Єгипті, а ячмінь в Месопотамії. Також вирощували бобові та овочі, а ще льон та фінікові пальми, які дуже полюбляли в Месопотамії. І папірус – важливу рослину для єгиптян. Більше про те, що вирощували та їли жителі цих двох цивілізацій, ти можеш почути в уроці «Мільйон способів використати фінікову пальму, що їли і одягали мешканці стародавніх Єгипту та Месопотамії» від Інни Ковалишиної. Поява перших цивілізацій Месопотамії та Єгипту стала результатом активної взаємодії природи та людей. Вирішальну роль у цьому процесі зіграли річки. У Месопотамії – Тигр та Євфрат, у Єгипті – Ніл. В умовах посушливого клімату річки забезпечили місцевих жителів водою для вирощування рослин. Люди ж винайшли спосіб користуватися цим природним джерелом вологи впродовж усього року за допомогою іригаційної системи. У цій взаємодії збільшилася кількість врожаю, зокрема зернових культур, а також зріс рівень самоорганізації людей, які створювали та працювали над збереженням зрошувальних систем. А це, своєю чергою, вплине на формування міст та держав, життя яких узгоджуватиметься з режимами річок. Але про це вже у наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.